Вітаю, друзі! Всі ми бачили цей іскрометний візит Джозефа Байдена до Києва, але за кадром лишилось дуже багато компонентів, які, про які треба говорити. По-перше, коли на Банковій уперлися і почали розуміти, що антикорупційних дій замало для того, щоб президент Байден опинився тут, так само і випрозорення своєї діяльності, більш створення більш таких зрозумілих умов для партнерів. Про що йдеться? Про, йдеться, власне, про те, що і Вікторія Нуланд, і посол Сполучених Штатів вказували так по-жіночому м'яко на цілий ряд антикорупційних процедур, які варто забезпечити, яким варто забезпечити повноцінне функціонування. На Банковій вдавали, що не розуміють. Після відвідання Вашингтона хлопці вирішили, що взяли Бога за бороду, і тут раптом запахло смаленим. Коли вже зовсім запахло смаленим, звичайно, що звернулись до Петра Порошенка, аби Порошенко м'яко обіграв ситуацію, і Джозеф Байден таки опинився в Києві. Нагадаю, що Петро Порошенко і Джозеф Байден – фігуранти одних і тих самих кримінальних справ, які організував Єрмак. І тепер Єрмаку поїздили по обличчю. Ну, їздити почали ще з січня, таки поїздили добряче. Довелося спекатися Кирила Тимошенка, але відвернути викриття по Міноборони він не зміг. Тож, коли з'явилися ці викриття по Міноборони, Єрмак, звичайно, дуже запетляв, перепудився і почав включати процедуру відмивання репутації Резнікова зовсім вже несподіваних гравців.
Ну, це не дивно, адже Єрмак, по суті, керує Міністерством оборони безпосередньо, а завдання Резнікова створювати вербальні димові завіси. Адже Резніков, основна його місія – це комунікація із західними партнерами. Але комунікувати з західними партнерами без врахування якості управління неможливо. Корупція не просто виплеснулась на поверхню. Сам Рамштайн, яким би самовдоволеним не світився на останньому Рамштайні Резніков, якби Ллойд Остін не називав його своїм другом, але Рамштайн пройшов з певним душком, адже міністр оборони після ручкання з корумп... ну, звинувачених в корупції Резніковим, вони самі ризикують потрапити під критику в своїх державах. Тому в подальшому Рамштайн буде носити характер більше, скажімо, комунікації глав штабів. Тобто начальники генеральних штабів будуть займатися логістикою, постачанням зброї, ремонтом техніки, ну, те, що пов'язане з, безпосередньо з бойовими діями. Я думаю, що наступних Рамштайнів з такою політичною навантаженістю, які були до викриття оцих корупційних оборудок у Міністерстві оборони Залужного, ой, перепрошую, у Міністерстві оборони Резнікова більше не буде. І Залужний виник в моїй уяві, це така фройдівська обмовка, тому що ми не побачили ніде під час зустрічей президента Байдена із Зеленським, ми ніде не помітили постаті Залужного. І це неспроста. Залужному американці створили іншу комунікацію. Він в цей час займався саме зброєю далекого радіусу дії. Це було цілком виправдано, йому політична засвідка не потрібна, він військовий і він успішно залишається, так би мовити, успішним військовим. Так от, тепер, що у нас за кадром?
Ну, подивимося, наскільки вдячним буде Зеленський і його оточення Порошенку за послугу, так би мовити, який посприяв, щоб Байден опинився в Києві, оскільки між Порошенком і Байденом зберігаються дуже теплі і довірчі стосунки. Далі, наскільки Банкова справді почне тролити чи вставляти в свої такі ганебні сценарії генерала Залужного. Адже він, аби йому не заважали воювати, навіть вимушено підтримував цей ганебний закон про посилення кримінальної відповідальності. Мені здається, що головним завданням Єрмака на сьогодні є вбивання репутації генерала Залужного, оскільки вони вважають, що саме генерал Залужний своєю політичною популярністю, хоча він не декларує жодних політичних інтенцій, здатен висадити Зеленського. Ну, хай не тішить себе своїми штучними рейтингами. Зеленського висадити може навіть Порошенко. Так що тут просто питання в тих обставинах, в яких будуть відбуватися вибори, і як довго затягнеться е, це все, ну, скажімо, повоєнне приведення до нормального стану, до відповідного стану, аби була змога провести вибори, ну, в цілому в політику України. Тому що на другий день після підписання мирної угоди чи капітуляції Росії ти ж не оголосиш вибори. Потрібно буде розуміти, що робити з окупованими, з визволеними територіями, як на них проводити вибори. Чи не залишити ці території на певний період, період карантину і обійтися без виборів на цих територіях, ну і тому подібне. Але найголовніше, що виставлено Єрмаку і компанії тепер на вид, це ті речі, які, в принципі, вже і так фігурують у е, угодах кредитних між Є С, відновлення корпоративного управління, наглядові ради НАК «Нафтогаз», наглядова рада е, Укрзалізниці. Далі, антикорупційні органи. Вони повинні повністю відновити функціонал. Далі, Трухін Ну, якщо по персонажах говорити, то Татаров, Смірнов. Питання виживання Єрмака, воно, в принципі, є питанням виживання Зеленського. Здається, в Америці розуміють, що Зеленський, ну, можна сказати, анальфабет. Тобто він, він без, без Єрмака взагалі не життєздатний в політиці. Тому вирішено, так би мовити, тренера лишити при е, зірці. Зірка хай успішно читає свої спічі, написані Литвином чи ще кимось. І зараз головне завдання – пожвавити систему держуправління. Неспроста президент Байден заговорив про бюджетні кошти, які, ну, які повинні посилити і соціальну компоненту, і е, функціонал держапарату. Тому в сумі можна сказати, завдання поставлене чітке. Татаров, Смірнов, кримінальні справи, по, вже які є, які відкриті по НАЗК, по, точніше по НАБУ, повинні розглянутися в судах, відновити корпоративне управління і не відсвічувати, не заважати війську робити свою роботу. Мені здається, що питання виборчого законодавства, за яким після перемоги будуть відбуватися вибори, буде обговорюватись спеціально, тому що поки що повної картини, як, де, на яких територіях це буде відбуватись, ніхто не може спрогнозувати. Тому завдання Єрмаку і Зеленському поставили вже не через якісь символічні звороти, чи через якісь метафори, а просто так в чоло зарядили. Оці оці персонажі, розбирайтеся з ними, їх не повинно бути. Схоже, що сам Зеленський наскільки заплутався з Єрмаком у своїх ігрищах, що без дорослих старших партнерів, без тренерського нагляду Петра Порошенка, жодних комунікацій плідних із американцями чи з європейцями у Банковій не буде. Як би вони не комизилися, як би вони не виставляли Порошенка в невигідному світлі на своїх курчих телемарафонах. Країною все одно керують дорослі дядьки, а не випускники циркового училища. Тому ми переможемо. Слава Україні!